Представники Івано-Франківської мерії проінспектували низку освітніх закладів, що у мікрорайоні Набережної імені Стефаника, зокрема, цікавилися їхнім благоустроєм напередодні 1 вересня. Відповідно, відвідали три дитячі садки – «Барвінок», «Струмочок» та «Троянду».
Досить багато у нас дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб. І взагалі достатньо багато їх. Ну, було в минулий рік 95, 100, було 50, спадало потім. Тобто вони трішки мігрували навіть, так будемо казати. От. Але на даний момент ми так само радо їх приймаємо, ну, бо розуміємо, що це наші діти і вони десь мають бути. Є інші пільгові категорії, малозабезпечені, багатодітні також. Ну, десь так у нас виходить, що 52% це є якраз пільгові категорії від загальної кількості дітей. Радо готуємося, проводимо ще проект 70 на 30, в якому ми переможцями стали. Це є заміна підлоги на першому поверсі коридорі. Вона була дуже достатньо вже давно прогнивша, аварійна. Тобто надіємося, що все це закінчимо. Останній тиждень, такі напружені роботи.
А от у ліцеї номер 17 тривають ремонтно-опоряджувальні роботи в рамках бюджету участі. Про шкільний благоустрій подбали педагоги, ліцеїсти та їхні батьки.
В нашому ліцеї налічується близько 500 дітей. Звичайно, що ми вже готові майже до навчального року, але кажу майже, тому що ми доробляємо туалети на першому і третьому поверсі. Зробили стелю на другому поверсі завдяки бюджету участі. Кабінети готові, все готове. В принципі, чекаємо тільки діток. Цього року так, ми виграли, ми подавали на ремонт коридорів на другому поверсі. Нам вдалося виграти за допомогою батьків, учнів. І, звичайно, що вдалося вже реалізувати трішки, не весь, але стеля вже готова. Все освітлення на другому поверсі, тобто воно вже є готове.
Також міські посадовці поцікавилися перебігом облаштування прибудинкових територій. Нині цим займаються комунальники комфортного дому та працівники міської ради.
Сьогодні працівники міської ради долучилися до робіт із комунальним підприємством «Комфортний дім», щоб допомогти асфальтувати міжбудинкові проїзди, територію будинків, дворів, оскільки сьогодні на комунальних підприємствах дійсно є брак працівників, брак кадрів. Ми підтримали ініціативу міського голови, щоб допомогти комунальникам впоратися з роботою, попрацювати. В цей день ми взяли відпустку, хто долучився до роботи, і прийшли, власне, щоб допомогти працівникам. Звичайно, що ми не є кваліфікованими спеціалістами, але якісь такі допоміжні роботи, такі, щоб стали корисними для наших комунальників, думаємо, зможемо зробити.
Мікрорайон на набережній потребує кращого благоустрою, переконані чиновники, відтак мають намір надалі подбати про якісне вуличне освітлення, асфальтування вуличної мережі, облаштування відпочинкових локацій.
А загалом підготовка до 1 вересня, тобто дитячі садочки, школи. Бачимо, що в 17-й школі туалети робиться, в В нашому дитячому садочку на набережній робиться відповідно покриття в підлоги замінюється. Також по інших проектах ми робимо активно роботи в інших дитячих садочках. Тому на набережній три дитячі садочка знаходиться і одна школа. Тому дуже важливо, щоб вони теж були готові до 1 вересня.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.